Під час бойового завдання на території Росії героїчно загинуло четверо українських військових. ФСБ Російської Федерації заявила про вбивство чотирьох українців, які нібито намагалися проникнути на територію Брянської області, щоб провести диверсійно-терористичні акти. За даними російської спецслужби, українські військові натрапили на прикордонників країни-терористки. Водночас український військовий Євген Карась повідомляє, що група наших воїнів потрапила на мінне поле. Карась поділився спогадами про загиблих побратимів. Найстаршим у групі був 38-річний Тарас Карп'юк. Він на війні ще з 2014 року. Під Іловайськом Тарас отримав поранення. Наймовірніше керував групою 34-річний Юрій Горовець. Про нього Євген Карась пише, що він був успішний диверсант і що це далеко його не перший вихід. Росіяни заплатили страшну ціну. Також серед загиблих українських воїнів 32-річний Максим Михайлов. Відомо, що він їздив на Кубань ще до Майдану організовувати протести у Росії. Був дуже колоритний, завжди у шароварах, вишиванці із козацькою люлькою. Наймолодшому учаснику групи було лише 19 років. Богдан Лягов одразу зголосився у диверсійну групу. Хлопець був надзвичайно сміливий, завжди викликався добровольцем. Його вважали геніально здібним за найкращі результати з фізичної та тактичної підготовки.